Мобілізація транспортних засобів – це тимчасове залучення авто фізичних осіб, ФОПів та юридичних осіб на потреби армії. Право власності не втрачається, а транспорт має бути повернутий після демобілізації. Якщо транспорт пошкоджено або втрачено, власник має право на компенсацію. Єдиний транспорт у власності для особистих потреб не вилучається, а якщо у вас кілька авто, забрати можуть те, що найбільше відповідає потребам армії, наприклад, позашляховик, та має нижчу ринкову вартість. Як відбувається процес мобілізації? Спочатку Т Ц К подає запит, після цього місцева влада видає розпорядження. Далі складається акт прийняття передачі з описом стану авто. За ухилення настає адміністративна відповідальність, штраф за неподання даних про авто до Т Ц К від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. За повторне порушення штраф подвоюється. Або може бути позбавлено права керування на строк від трьох до шести місяців плюс штраф. В деяких випадках може виникати навіть кримінальна відповідальність за статтею триста тридцять шість до п'яти років позбавлення волі. Порада: готуйтесь до таких ситуацій заздалегідь, а про те, як уникнути незаконне вилучення, читайте в описі під цим відео.